Ось придбав ось такий шуруповерт ТехАС у магазині Алло. Зараз подивимося, що там всередині. Всередині є чек, інформація про повернення, гарантійний талон від Алло. Так, знімаємо пломбу і відкриваємо кейс. Гарантійний талон від виробника, зарядний пристрій, штекер ді сі, сам шуруповерт, зручні прорезинені ручки, гарно лягає в руку, два акумулятора і біта. Що дуже приємно, в описі про біту нічого не казали. Так, пробуємо вставляти наш акумулятор. Дещо туго, але для нового виробу, я думаю, це цілком нормально. Так, нажимаємо, акумулятор заряджений. Крутить в обидві сторони, перемикаємо на другу швидкість. Все, працює. Так, пробуємо другий акумулятор. Так само, як бачимо, другий акумулятор теж заряджений. Ставимо біту. Ось так воно все у нас виглядає. Підсвітка достатньо яскрава. Тут можна порівняти з настільною лампою. Дуже, дуже гарна річ.
Зарядний пристрій. Дещо таки дуже легкий, але своїми функціями, я думаю, буде прекрасно справлятися. Що ж, що стосується кейса. Як бачимо, шуруповерт зі встановленим акумулятором туди вміщається. Замки досить зручні, достатньо міцні. Так, якість пластику, ну, звичайна. Головне, що він такий достатньо м'який пластик, не крихкий. Тобто ймовірність поломки кейса невелика. Можемо перевірити так. Тут на акумуляторі отвір для зарядки. Вставляємо туди зарядний пристрій. Пробуємо увімкнути в розетку. Ось таким чином він заряджається, світиться. Ну, оскільки акумулятори заряджені, ми не будемо його ще заряджати більше. Ось. Бачите, зарядний пристрій засвітився зеленим, коли відімкнули. Тобто, ну, зарядка не була сто відсотків, але можна якийсь час покористуватися акумуляторами, а вже згодом зарядити повністю. От ще раз. Ось так він виглядає. Дуже симпатичний, дуже гарні ручки прорезинені. Зараз спробуємо вимкнути світло і подивитися. Ну, вдень світло попадає в вікна, але яскравість ліхтарика досить непогана.
То в умовах навіть повної темряви цілком можливо використання даного шуруповерту. Що ж, дякую компанії Алло за продаж якісної продукції, швидкість виконання замовлень і надійність.